На Лиманському напрямку тривають важкі бої. Ворожі війська тиснуть біля Зарічного, Ямполівки, Тернів. Важкою ситуація залишається і в Кремінському лісі. Там наші бійці під постійним ворожим артвогнем та бомбардуваннями. Окрім цього, рашисти дедалі частіше застосовують різні типи дронів. З передової репортаж Владислава Круглова.
З піхотинцями Національної гвардії України, що тримають оборону на Лиманському напрямку, зустрічаємося вночі. Бійці тільки-но повернулися з бойових позицій.
Идти тяжело, да и возвращаться тяжело. И быть там тоже тяжело, потому что грязь, вода, нервы, стрельба. Враг вообще, сколько заходов на позиции, такого не было ни дня, ни ночи, чтобы он просто где-то промолчал, просидел.
Аби дістатися до позицій чи від них, наші оборонці йдуть пішки по п'ять-сім кілометрів в один бік. Все це у повній темряві, аби ворогу було важче помітити переміщення.
Несешь оружие, несешь Б К, потому что постоянно выстреливается, идет. Постоянные бои, тратятся энергоресурсы.
Виживати в надважких умовах на самих позиціях, зігріватися, сушити речі та готувати їжу бійцям доводиться здебільшого на окопних свічках. Бо, наприклад, повноцінно грітися буржуйкою за кількасот метрів від ворога небезпечно. Росіяни одразу ж помітять тепло.
Чесно скажу, по собі я ніколи не думав, що я зможу зимою сидіти в окопах, але все ж таки окопні свічки, грілки, газові горілки все ж таки рятують. І ну, за що, за рахунок цих от речей і виходить нам сидіти на позиціях.
Окрім важких погодних умов, щоденно українські піхотинці відчувають на собі прильоти з мінометів різних калібрів, удари з артилерії та авіації. Попри потужні цілодобові обстріли, рашисти не припиняють лізти з намаганням захопити нові позиції.
Кожна зміна — це вічний штурм їхній. Буває, говорю, буває, їх в різне время буває. Буває, що по два чоловіка ходять на перестріл, визивають на себе огонь і починають по бокам лізти. Ну, по два, по три, по три чоловіка лізуть.
Та поки одні ворожі солдати щоденно відправляються на штурми і намагаються вирахувати слабкі місця нашої оборони, інші цілими днями копають окопи.
Бачив позиції їхні, що окапуються вони гарно. Трохи вони себе не жаліють цьому, щоб окапуватися. Їх людей більше, нас менше. І вони людей своїх не жаліють, вони тут пруть і пруть.
Бійці кажуть, наразі на передньому краю надважко не лише через негоду чи постійні обстріли. Останні кілька місяців найбільша небезпека чатує з неба, бо рашисти мають безлімітну кількість дронів камікадзе, якими щодня б'ють по окопах та бліндажах, і доволі влучно.
И эф пи вишки запускают, ставишь ту сетку, пытаешься глубже укопаться, и эф пи вишки их не работают постоянно, причем их усилилось очень много на наших, нашем направлении. То есть помимо того, что ты ведешь стрелковый бой, тебе надо еще крутиться, слушать, потому что раз и Тебе на голову скид, либо сама эф пи ви-шка прилетела.
Через перевагу ворога у небі автівки на фронті втрачаються, їх щоденно знищують еф пі ві-дронами. Тому бійці просять глядачів про допомогу назбирати кошти на пікап. ку ар-код і картку ви бачите на екрані. Пам'ятайте, ваш донат може врятувати життя не одного українського воїна.
Побратими, я, нас, ми знаємо, де ми стоїмо, за що ми стоїмо, всі позитивно. Ну, бо це, як це звучить, не, ми всі позитивно до кінця.
З передової Владислав Круглов, Олег Цимбалюк, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.